Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Про церковні, біляцерковні й забобонні традиції. Ворожки, екстрасенси та церква. Навіть у двадцять першому столітті багато людей ходить до екстрасенсів і ворожок. Здається, ці середньовічні забобони мали б зникнути в наш вік інформації та прогресу. Проте вони досі процвітають. Причому, і це важливо, більшість клієнтів, чи то екстрасенсів, чи то ворожок, люди віруючі. Бо невіруючі зазвичай і в таке не вірять. Це один з аргументів проти віри і церкви. Мовляв, саме релігія породжує помилкові переконання. Які причини цього феномену? Звісно, не християнська віра. Вчення церкви постійно підкреслює, що це забобони, які не мають нічого спільного зі справжньою релігійністю. Тим більше, тяжко назвати християнськими шахрайство з боку організаторів цих самих ритуалів і легковірність клієнтів. Катехизм католицької церкви так визначає, що таке забобони. Забобони є відхиленням від релігійного почуття і практик, які воно передбачає. Вони можуть також стосуватися культу, який ми віддаємо правдивому Богові, наприклад, коли приписується якесь магічне значення деяким практикам, навіть законним і необхідним. Пов'язувати успішність молитов або сакраментальних знаків лише з їхнім матеріальним порядком без внутрішніх настроїв, яких вони вимагають, означає впасти в забобони. Порівняйте Євангеліє від Матея, тридцять другий розділ, з шістнадцятого по двадцять другий вірш. Катехизм католицької церкви, дві тисячі сто одинадцятий канон. Якщо ж ідеться про ставлення церкви вже конкретно до ворожбитів та екстрасенсів, то катехизм вказує: Бог може об'явити майбутнє своїм пророкам чи іншим святим. Однак праведна християнська поведінка полягає в тому, щоб із довірою віддавати себе в руки Божого провидіння, в тому, що стосується майбутнього, і відкидати всяку нездорову цікавість із цього приводу. Необачність може виявитися браком відповідальності. Усі форми ворожбитства треба відкинути. Вдавання до сатани чи до демонів, викликання померлих чи інші дії, що помилково передбачають розкриття майбутнього. Порівняйте книгу Второзаконня, вісімнадцятий розділ, десятий вірш, Єремія, двадцять дев'ятий розділ, восьмий вірш. Звернення до гороскопів, астрології, хіромантії, тлумачення віщувань і долі, явище ясновидіння, вдавання до медіумів містять у собі прагнення до панування над часом, над історією і, зрештою, над людьми, як і бажання увійти в спілку з окультними силами. Вони вступають у суперечність із вшануванням і повагою, які поєднані з любовним страхом, що їх ми зобов'язані віддавати єдиному Богові.
Усяке вдавання до чаклунства або чародійства, за допомогою яких намагаються заволодіти окультними силами, щоб поставити їх собі на службу й отримати надприродну владу над ближнім, навіть щоб цим забезпечити його здоров'я, вступає у важку суперечність із чеснотою релігійності. Ці практики засуджуються ще більше, коли вони супроводжуються наміром зашкодити іншому, або коли йдеться про втручання демонів. Носіння амулетів також заслуговує осуду. Спіритизм часто містить у собі ворожбитські або чаклунські практики, тому церква нагадує вірним остерігатися їх. Звернення до медицини, названої народною, не узаконює ні викликання злих сил, ні використання легковірності іншої людини. Катехизм католицької церкви з дві тисячі сто п'ятнадцятого по дві тисячі сто сімнадцятий канони. Це доволі конкретний опис ворожіння, чаклунства, екстрасенсорики чи інших подібних практик з точки зору вчення церкви. Але виникає запитання, що натомість дати побожним людям, які шукають допомоги поза церквою в таких от посередників? Перш за все, у церкві є святі таїнства, серед яких вирізняються оздоровчі – таїнство сповіді й таїнство єлеопомазання. Мета першого – очистити нас від духовних немочей і гріхів, другого – зцілити від тілесних недуг. Про таїнство єлеопомазання священника можна просити не лише в небезпеці смерті, а й у разі серйозного лікування, операції чи тривалої хвороби. Крім того, з дозволу місцевого єпископа в церкві діють спеціально підготовані екзорцисти. Вони можуть помолитися над хворою людиною, яку довго зневолюють різні духовні муки, що проявляються як психічні й фізичні страждання. Але досвідчений екзорцист, зорієнтувавшись у справі, заохочує людину піти спочатку до сповіді, можливо, загальної, з цілого життя, щиро розкаятися, а вже тоді вирішує, що робити. Власне, екзорцисти часто й працюють із людьми, постраждалими від неналежних ритуалів, тому що особа, яка відсуває Бога на другий план, але й далі у щось вірить і активно з цим співпрацює, ніби залишає відкритою духовну браму свого серця, через яку і входить усе нечисте, насамперед диявол, щоб її поневолити. Христос одного разу сказав так: «А коли дух нечистий зійде з чоловіка, то блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, та не знаходить. Тоді промовляє: повернусь у дім свій, звідки я вийшов. Приходить і знаходить його порожнім, заметеним та прибраним. Тоді він іде, бере з собою сім інших духів, гірших від себе, і оселюється там. І останнє того чоловіка буде гірше, ніж перше». Євангелія від Матея, дванадцятий розділ, з сорок третього по сорок п'ятий вірш.
Ці слова Христа стосуються й тих, хто звільнився від впливу нечистого, проте все одно не пішов рішуче до Бога. Необхідний шлях воцерковлення, участі в таїнствах. Бо остаточне звільнення від нечистих духів і бісів настає тоді, коли людина приймає благодать, яку Христос заслужив нам на хресті і через своє воскресіння. Життя свободою Божих дітей у постійних особистих стосунках із Христом мусить втілюватися в особистій молитві, сповіді та причасті. І головне, побожною людиною має керувати також віра в Господнє провидіння, у те, що все в Божих руках. Брак такої довіри до Небесного Отця часто і стає причиною звертання до ворожбитів та екстрасенсів у пошуках чогось певнішого і надійнішого. А це означає, що людина просто-напросто не має ні справжньої християнської віри, ні надії. Тому велике завдання для священників полягає в тому, щоб повчати вірних, передовсім зміцнюючи їхню віру, розвиваючи довіру до Бога і підкреслюючи важливість християнської надії в повсякденному житті, особливо в час особистих випробувань.